Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Ось що відбувається в нас на дворі. Сніжок у квітні. Гляньте, яка казка. Але, звичайно, що радості в цьому мало, так як більшість дерев вже е, зацвіли, такі як абрикоса, алича, і врожаю не буде, дуже шкода. Навіть поля не видно, максимальний туман, сніг. Я ще не встигла пофарбувати паркан з цієї сторони. Думаю, що в червоний колір буде дуже гарно і якраз буде сюди підходити. Хочу вам показати, як ми зробили перестановку в кімнаті, тому що мені трішки не подобалося, як це все виглядало до. Тому на стіл, який був біля вікна, ми переставили в цю сторону. Туди ж е, крісло для годування. Хоча мені здається, що воно вже е, скоро нам не знадобиться, так як Остап не хоче там сидіти, він його конкретно поламав. Тут поки буде цей пуф, е, згодом хочу перемістити його у віранду, щоб був при вході. І Тут диван, крісло. Тому ось так поки все це виглядає. Мені дуже подобається, я помістила сюди всі свої вази, які у мене є. І стіл ми склали, тому вийшла така зона невелика обідня. Так, я все забуваю домалювати цю картину. І з цієї сторони шафа. Тут планка, яку Саша має прибити до лінолеуму. І поки поставили тут машинку Остапа і мою кравчучку. Так як ми вже не палимо в буржуйці, то зверху на ній стоїть така клейонка, фрукти і сухоцвіти. Тому ось так це все виглядає. Мені дуже подобається. Звичайно, що хотіла би в майбутньому сюди килим в такому синьому кольорі, і тоді би взагалі було все ідеально. Капуста, бо хочу зробити борщ, варена ковбаска, ковбаса варена вищого гатунку. Ну, будемо куштувати. Яйця, три бурячка і помідорки. Ось такі у нас закупи вийшли. Я вже тут поставила тісто підходити, хочу зробити пончики. Ось. То вже, до речі, для чого цей халва? Хочу зробити пахлаву з халвою. Ось. Тому що горіхи в нас закінчилися і вони трішки зіпсувалися, підгнили, тому ми змушені були їх викинути. Буду пробувати. Отже, ми зранку поснідали, і я взялася до роботи, так як Сашко помінявся своїм напарником, то в неділю, замість того, щоб йти на роботу, ми відвідали нарешті церкву, і я цьому була дуже рада, так як ми заїхали ще по наших улюблених бабусь з сусіднього села. У нас був спомин, тобто причастя. Загалом, хто ще не бачив, як в нас проходить зібрання у церкві, можете переглянути попереднє відео, якщо вас цікавить, звичайно. Ну і мені необхідно приготувати заздалегідь їжу, так як Сашкові необхідно щось брати на роботу. Я вже заздалегідь витягла свою діжку, за яку дуже багато людей в мене питали, в якій я зберігаю борошно, дуже вона мені подобається, взагалі хотіла би мати декілька таких, щоб зберігати не тільки борошно. Дуже гарно та автентично вона виглядає. Я зробила тісто на пахлаву, але вона в мене буде непроста, так як закінчилися горіхи, і я дивилась, яку ж начинку можна використати. І вирішила зупинитися на халві. Забігаю наперед, хочу сказати, що вийшло дуже смачно, проте, як на мене, занадто солодко. Хто ще не бачив рецепт пахлави, також приходьте, на моєму каналі є детальний відеорецепт. Ну і, звичайно, що однією пахлавою не наїсишся, тому в мене на черзі приготування борщу. На цього разу червоного, так як нещодавно я готувала зелений. Якщо чесно, більше люблю червоний все ж таки. Поки я бавилася із випічкою, в мене вже підійшло тісто на інші страви. Я собі розпланувала, що буду готувати пончики, надивившись попередньо дуже багато відеорецептів, але в процесі я усвідомила, що моїх сил вистачить тільки на те, що я вже зробила, те, що в мене готувалося, і тому вирішила залишки тіста використати на хлібчик, а з однієї третьої частини зробити, як завжди, піцу, тільки цього разу звичайну, тому що вже декілька днів підряд, а то і тижнів, я роблю сирну, вона нам дуже полюбилася з домашнім майонезом. Я вирішила дати собі відпочити ці дні і нічого не хотіла викладати. Через погані погодні умови в мене просто якийсь упадок сил. Я думаю, що погода також впливає на це, тому що максимально не хочеться нічого робити, хочеться відпочивати, лежати. Коли сонячна погода, то все змінюється, одразу е, настрій зовсім інший. У мене поламався штатив, тому тимчасово, поки я не придбаю новий, мені доведеться знімати з різних ракурсів, які ви не звикли бачити, тому що е, дійсно на сьогоднішній момент знайти нормальний штатив – це також проблема, тому що продається всюди е, одне китайське барахло. Поки я базікала, встигла зробити засмажку та нарізати всі мені необхідні овочі і залишилося натерти буряк. Також я вирішила зробити весняний салат собі на вечерю, щоб був заздалегідь, ну і на завтра. Він буде складатися з капусти, огірка, помідори, зелені, бринзи та яєць. Мені захотілося чогось такого легкого та весняного. Салат з черемші ми вже куштували в цьому сезоні. Я полюбляю із сиром кисломолочним робити, відвареними яйцями, черемшою та е, помідорою і огірком. Напишіть в коментарях рецепт салату із черемші, е, як робите його ви. Можливо, е, у вас якийсь інший спосіб приготування. Мені буде цікаво почитати. Багато людей мені написало про те, що можна було посадити й моркву, що морква не боїться морозів, проте я все ж таки побоялася. В нас, як бачите, ще сніг і така сніжна погода, навіть заметіль, я би сказала. Дуже холодно, проте, на щастя, я дивилась прогноз, то передають вже з наступного тижня значне потепління. Сподіваюся, що воно затягнеться вже надовго і ось цей холодний циклон відійде від нас, тому що бачу, як у Тіктоці люди масово рятують абрикоси, різноманітні кущі, які вже зацвіли. Я не знаю, чи чимось допоможе ця плівка, яку вони одягають, тому що це вже реально проблема. В нас так зіпсувалася абрикоса, якій було п'ять років, вона вже доволі велика, і повністю вона змерзла в минулому році. Ми думали, що вона відійде, але, на жаль, дерево зіпсоване. Отже, показую, що ж саме я приготувала за весь цей час. Отже, що я встигла приготувати за півтори години. Спершу в нас борщ зі свининою. Далі я зварила зовсім трішки гречки, зробила салат з капусти, яйця, бринзи, огірка, помідори та зеленої цибулі. Далі в мене піца і е, щось наподобі пахлави, проте е, я робила її з халвою. Будемо куштувати, як це все е, на смак. Ну, в загальному сьогодні своїм е, приготуванням я задоволена, тому що встигла зробити все, що хотіла. Е, також я спекла хлібчик, проте він трішки підгорів зверху, але немає біди. Ось. Головне, що знизу все нормально. А ось цю скоринку можна відділити. Так, взагалі-то я робила тісто для того, щоб зробити пончики, проте е- я себе трішки погано почуваю, так як погано спала цієї ночі через малюка, тому е- просто зробила, спекла хліб.
Ось таке приготування вийшло. Діліться, що ви готували сьогодні чи вчора. Мені буде цікаво прочитати. Звичайно, що в мене залишилося дуже багато обрізок з різноманітних овочів, тому все віддаю нашим манюнькам. Що ж, на цьому я буду із вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, Божого благословення, Божого захисту та мирного неба над головою.